Прямой эфир на телеканале «Интер». Александр Ефремов, председатель фракции партии регионов в Верховной Раде. Олег Тягнибок, пожалуйста.
Доброго вечора, шановне товариство. Олександре Сергійовичу, скажіть, будь ласка, протягом останнього року ми всі мали можливість спостерігати за тим, як е, міняється діаметрально протилежна позиція партії регіонів стосовно євроінтеграційних процесів. То ви за, то ви знов проти, то потім піднімаєте якісь е, програмові ваші документи і знову ви за. У мене просто таке до вас запитання. А чого ви постійно за носа водили представників європейських структур, які приїжджали сюди в Україну? Чому постійно під час зустрічей з ними ви вічно щось обіцяли, і тут несподівано в один момент все це було перекреслено? Ви ж розумієте, що одна справа торгуватися і вести якісь перемовини з Росією, виходячи ще зі старого совдепівського принципу мислення, а інша справа з європейцями. Невже ви не розумієте, що європейці не пробачать такого зухвалого ставлення до їхніх місій? І друге запитання, якщо, ем, якщо ви дозволите. Е, прем'єр Азаров і ви так дуже детально розказували, як погано нам буде в Європі, який поганий Міжнародний валютний фонд, ну і взагалі деталі ваших торгів з європейськими структурами. А чи можна би було довідатися українському суспільстві деталі ваших перемовин з Російською Федерацією? Що ж там нашіптували Янукович з Путіним по п'ять годин в Сочі сиділи? Про що ж домовилися? Що ж таке сталося, що визначило як базовий, найвагоміший аргумент отак в останній фактично день поміняти позицію партії регіонів і влади стосовно євроінтеграційних процесів? Дякую.
Олег Тягнибок, ваша партия не делает резких политических заявлений. Импичмент или отставка. Но вы поддерживаете вот эти вот позиции?
Ми робимо такі заяви, Савіко і шановна студія, і вважаємо, що вчора, після того, як була озвучена позиція Кабінету міністрів стосовно призупинення підготовки документів щодо євроінтеграційних процесів, цей акт можна трактувати як акт державної зради. І, відповідно, прем'єр-міністр Української держави, а також весь склад уряду, який проголосував за подібне рішення, мають бути піддані кримінальному переслідуванню. І, між нами кажучи, можна застосовувати по відношенню до членів цього уряду навіть цю ж кримінальну статтю, яку вони застосовували по відношенню до Тимошенко.
Окрім того, ми вважаємо, що подібний крок, подібний крок абсолютно юридично, морально, психологічно веде до того, щоб оголосити початок процедури імпічмента президента.
Превышение полномочий.
Як тої людини, яка фактично відповідає за геополітичний напрямок розвитку української держави. Окрім того, ми вважаємо, що цей цинізм, з яким більшість працювала в українському парламенті і як дурила постійно європейців своїми обіцянками, гарантіями проголосувати за ті чи інші закони, які необхідні для позитивного рішення у Вільнюсі, парламент так само має бути розпущений і, відповідно, мають бути вибори практично усіх центральних гілок влади. Українська влада має бути перезапущеною, бо вона не здатна забезпечити не тільки нормальне життя для українців, але й забезпечити перспективу, навіть мрію дати для людей, щоб вони могли нормально почуватися в завтрашньому дні. Зверніть увагу, сьогодні на Майдан в Києві, у Львові, в інших містах України виходить в першу чергу студентська молодь. На це ж треба звернути увагу. Це є люди, які хочуть жити в нормальних умовах, в нормальній державі і мати, зрештою, європейську перспективу. І якщо говорити про Європу, про європейські інтеграції, про Вільнюс, до якого, до речі, ми разом з паном Яценюком і з паном Кличком, незалежно від того, чи поїде наша влада, чи поїде президент, ми все одно туди поїдемо на запрошення європейських очільників, що говорить про те, що дійсно європейці не закривають перед Україною двері. І ми ще маємо шанс і маємо надію, що таке рішення може бути позитивним. Я би хотів сказати, чому для нас Європа сьогодні і це рішення у Вільнюсі є надважливе. Окрім тих правильних аргументів, які були висловлені з уст Віталія Кличка і Арсенія Яценюка, моїх колег по опозиції, я би хотів сказати, що для нас рішення Вільнюса в першу чергу це є дуже серйозний і суттєвий крок подалі від такої тісної опіки Москви і Кремля. Окрім того, другий надзвичайно важливий момент, про який також треба говорити, це є дуже серйозний процес зламу у свідомості багатьох українців. Шлях до Європи нам відкине абсолютно всі ті совкові, совдепівські, які ще залишилися, на превеликий жаль, в багатьох мешканців України, принципи мислення. Ми почнемо жити, думати, діяти по-європейськи сучасно. До речі, якщо стосується економічних перспектив і економічних проблем, про які сьогодні так багато говорилося, і поки що прем'єр-міністром Азаровим, ну і представниками партії регіонів, представниками більшості. От подивіться, Ми ж до того часу, чотири роки при владі режим Януковича, ми ж до цього часу ж фактично не з Європою працюємо в економічному сенсі, ми працюємо з Росією. І який результат? Україна на межі дефолту. На сьогодні ми маємо збільшення внутрішнього валового продукту один і п'ять відсотків. Держстатистика, це не я придумав, нам дає п'ять і шість відсотків нині збільшення промислового, зменшення росту промислового виробництва. Ми маємо збільшення заборгованості заробітної плати, пенсій, соціальних виплат майже два мільярди. Це є офіційні дані. Ми на сьогоднішній день маємо просто катастрофічну ситуацію з казначейством, яке не проплачує програм на місця. Умовно кажучи, люди добрі, та в державній казні, в нашій з вами державній казні, наразі близько чотирьохсот мільйонів. Це є фактично держбюджет середнього району. Ви собі уявляєте, в якому стані економічному знаходиться наша держава? Це ми працюємо з Росією. Російська Федерація ще до наших євроінтеграційних заяв припинила надважливі програми україно-російські. Космічну програму фактично зупинено, програму щодо літакобудування Антонов, програма суднобудування. Це не Європа, це Росія це вже зробила. Я вам не хочу навіть нагадувати про всі ті сирні, молочні, е, чоколядові і інші війни, які веде Росія по відношенню до України. Не згадую інформаційне протистояння, не згадую війну в гуманітарній сфері, будівництво тут русского міра і таке інше. Я лише хочу задати логічне запитання. Якщо такий краховий стан економіки при співпраці з Російською Федерацією, з Кремлем, то чом би нам не попробувати попрацювати з Європою? Що ми губимо, товариство? Якщо тут завал, якщо тут катастрофа, можливо, ті гарантії європейських очільників, які нам говорять і говорять про серйозні перспективи, вони будуть зреалізовані. Зрештою, вже про тут говорилося, нікого не треба переконувати. Треба просто-напросто побачити, що рівень життя в Європі в усіх сенсах він є набагато вищий, ніж в Україні. І не на Росію, не на Москву нам потрібно рівнятися, а на Європу. Але я так розумію, що потрібно завершувати, бо час передачі підходить до кінця.
Ні-ні.
Ні, ще можна говорити.
Ж можна говорити одну хвилину.
Тоді, якщо... Так.
Олег, Львів. Андрей Садовой у нас в прямом эфире. Во Львове много людей на площади, я понимаю. А, господин мэр, скажите, пожалуйста, вот вы призвали людей выйти на улицу. В этот момент суд принимает решение, я тоже так понимаю. Это законно или незаконно? Вот что произойдет, если внезапно суд по просьбе администрации области примет решение, что это незаконно, а вы призывали людей на улицу? Вот что происходит в таких ситуациях?
Добрий вечір, студія. Сьогодні дійсно у Львові на Майдан вийшло дуже багато молодих людей. Це ці молоді люди, які народилися в роки незалежності. І насправді ми подивовані, але вони народилися вільними людьми. Вони не інфіковані цією бацилою комунізму, як дуже багато наших політиків. І вони щиро, з посмішками вірять в своє завтрашнє майбутнє. І вони прийшли його захистити. І я гордий за місто, я гордий за львів'ян, що ми маємо таких хороших львів'ян. Ніхто е, в Україні не може порушувати Конституцію. Конституція дозволяє громадянам вільно збиратися. І сьогодні е, є воля, є дуже хороші, е, мудрі люди. І насправді сьогодні студенти не хочуть спілкуватися з політиками. Вони е, говорять до людей, до завтрашнього дня. Вони хочуть будувати країну, в якій хочеться жити. Вони розуміють, що це залежить тільки від них. І насправді політиком сьогодні подивований їхньою позицією. Ніхто їх нікуди не просив, не закликав, вони самі вийшли. Вони вчора до обіду мали зовсім інші плани. Хтось хотів відпочивати, десь поїхати, але розпорядження уряду їх змобілізувало. Самоорганізація, самодисципліна. Це означає, що в Україні народилися нові люди. Їх зупинити неможливо.
Спасибо, Андрей Садовой из Львова. Там людей много, там несколько тысяч или пару тысяч, мне сложно сказать. Я не знаю, какое решение сейчас вынесет суд. Но в Николаеве, где всего лишь пятьдесят человек вышло на улицу, немного, но там были столкновения, там есть люди, которые получили повреждения. Я думаю, что, в принципе, конституцион, с точки зрения Конституции, мне кажется, так, глядя со стороны, я не знаю детали, этого делать не надо было.
Ми, ми щойно, якщо дозволите, якраз тільки нам прийшла інформація, ми ж з Олегом Ярославовичем і з Віталієм тільки на Майдані були, і дякуємо, що ви нас сюди запросили. Але двадцять четвертого числа, це в неділю, разом з громадянським суспільством ми робимо дуже велику акцію. Вона розпочнеться о дванадцятій годині. Зрозуміло, що це перший крок, щоб люди вийшли за себе. Так от, коли зараз ми сцену підвозили, значить, нас оточило декілька спецпідрозділів «Беркут», тримали машини для того, щоб не дати можливість розгорнути сцену на Європейській площі. Але от буквально мене п'ять хвилин тому проінформували, що депутати проїхали, розступився «Беркут». Після наших великих переконань ми на кінець-то почали монтувати сцену. Тому ми дуже просимо. дванадцята година, двадцять четверте листопада, неділя, за європейське майбутнє на Європейському майдані. Прийдіть, будь ласка.
А вот у меня к вам вопрос тогда в этой связи. Вчера, когда это, этот призывы появились на Фейсбуке людей, Они просили политиков в это не вмешиваться. Они не хотели партийных знамен, они хотели показать, что это народная инициатива. А все равно политики там. Почему?
Дозвольте вам пояснити, товариство. Ну, мені здається, це не зовсім коректно зараз і не зовсім правильно, коли дехто намагається зробити протистояння між нібито політиками і неполітиками, в тому числі і в подібних акціях протесту. Я хочу вас проінформувати, що сьогодні відбулося спільне засідання між представниками трьох опозиційних фракцій «Свободою», «Ударом» і «Батьківщиною», а також представниками громадських незалежних організацій, а також представниками журналістського корпусу. Наслідком такого зібрання було створення спільного оргкомітету, який буде координувати акції протесту по усій Україні стосовно питань євроінтеграції. Але розумієте, чому я сказав на початку, що некоректно ставити питання протиставлення між політиками і неполітиками? Тому що будь-яка людина, яка ніколи не займалася політикою і написала в соціальних мережах «Я йду на Майдан» і вийшла на Майдан, з того моменту вона стала політиком. Тому що політика – це є мистецтво управління державою. І насправді без політичних партій вирішити це питання, які підтримують ці тези, ті позиції, без політичних партій вирішити це питання неможливо. Скажіть мені, чи можна перемогти політика Януковича, а він політик, чи можна перемогти політика Азарова, політика Табачника неполітичними методами і без політиків? Звичайно, що ні. І тому це є певна підміна понять, але я вас запевняю, що в нас є конструктивний діалог і в нас є взаємопорозуміння відповідно з громадськими організаціями. Стосовно тих акцій, які відбуваються зараз, от зокрема, чи в Києві, чи, наприклад, у Львові, чи в Миколаєві. Дійсно, люди через соціальні мережі, або так, як у Львові було, університети, інститути закликали студентів, студенти вийшли, і вже потім деякі політики почали закликати. Коли вже студенти вийшли, вже нібито вони закликали, щоб інші приходили. Але саме це говорить про те, що ті акції якраз відбуваються на основі спільної ідеї, ідеї євроінтеграції. І на тих заходах партійних прапорів, партійної символіки немає. Ви можете включити зараз Майдан, там немає символіки свободи, удару чи батьківщини. Але в неділю, коли опозиція, політичні партії проводять ці заходи, коли ми запрошуємо громадські організації, така символіка може бути. Тут в даному випадку має йти співпраця і координація. Ще раз хочу підтвердити, товариство, це є важливий момент. В неділя, дванадцята година, Європейська площа, приходьте. І щодо завтрашнього дня, точніше сьогоднішнього, стрілка годинника вже перейшла дванадцяту.
вісімдесят років з дня вшанування великої трагедії української нації Голодомору. Дуже мені прикро, що незважаючи на те, що на Погоджувальній раді, Верховній Раді було домовлено, що сьогодні питання постанови про вшанування жертв Голодомору вісімдесятої річниці буде проголосовано в парламенті, але ми зранку прийшли, і ці домовленості вкотре були порушені, бо в проєкті порядку денного, в переліку порядку денного не було цієї, на превеликий жаль, постанови. Але як би там не було, товариство, завтра о шістнадцятій годині я закликаю усіх, усіх людей доброї волі виставити у своїх вікнах свічку пам'яті за тими десятками мільйонів жертв, таких самих, як і ми з вами, людей, які загинули тільки через те, що вони просто нормально хотіли жити в тій державі. І знаєте, цинізм в чому полягає? Що їх знищували представники цієї жахливої большевицької сталінської системи, а їхні послідовники, отих сталіністів, сьогодні знищують наші покоління, нас з вами, позбавляючи нас можливості вибирати шлях в Європу і шлях в нормальне людське цивілізоване життя. Тому дійсно комунізм в Україні має бути засуджений як ідеологія людиноненависницька. Тому дійсно ми повинні ставити питання про заборону як і нацистської, так і комуністичної ідеології в українській державі. Кличко, пригадуєте, згадував приклад Молдови. Дійсно, знаєте, цікаво, Молдова нас обійшла в євроінтеграційних процесах. Отак просто на повороті. Ми, звичайно, можемо тішитися за представників молдовської нації. А може, то тому сталося, що декілька місяців тому назад в тій державі ухвалили рішення заборонити використання комуністичної большевицької символіки. Може тому, що в тій державі психологія людей стала вже іншою, не совковою, не радянською. Може, нам треба мінятися. І тому нам дуже прикро, що ще вчора була величезна перспектива і величезні можливості того, що Вільнюс нам, міг, нам би міг дати оцей серйозний поштовх до того, щоб українці відчули себе європейською нацією. А відчуття це завтра би дало реальні, зовсім інші соціальні стандарти життя. Але ми будемо боротися, і я сподіваюся, кожен з нас розуміє, що все зараз в наших руках. Просто так манна небес не впаде. Будемо боротися за завтрашнє майбутнє, за справедливість і національну, і соціальну, і за відповідні європейські стандарти життя. Одна заява, яка пройшла повз вуха про, я так зрозумів, наступного тижня планують ер ен бе о засідання, так?
Щоб ми не розчаровані.
Да.
Значить, щось вони замутили. Це сто відсотків.
Посмотрим. Да это...
Вони так замутили, що вони самі заблудилися вже, самі не знають, куди йти.
Ну ладно. Олег Тягнибок уже говорил. Олег Тягнибок уже говорил о восьмидесятилетии.
Я говорю просто результаты, это результаты нашей совместной работы за последние годы.
Когда ситуация в Украине кардинально изменилась. Вы видите, по мнению людей.
Это правда. Если без партии регионов, таких результатов на Востоке бы точно не было. Да.
Если бы они не работали, то я думаю, що там теж була б підтримка процентів вісімдесят європейської інтеграції. Але не треба розчаровуватись. Навіть якщо Віктор Янукович не підпише цю угоду, значить цю угоду підпише новий президент, новий уряд і новий парламент.
Так. Олег Тягнибок уже говорил о восьмидесятилетии Голодомора. Голод забрал жизни как минимум четырёх миллионов украинцев. Это одна из великих трагедий человечества. И я предлагаю все же помянуть минутой молчания. Спасибо всем людям, профессуре, политикам.
Дякую.
Спасибо за участие в нашей программе. До следующей пятницы.